Так, іди сюди.
Ну, знайдемо ще одного. Тут є.
Іди сюди, іди сюди. Буде в мене вже друга їжа. Давай, а ну іди сюди. Акула. Я це вже не перша акула.
Та акула.
двадцять дві акули ми кокнули. Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Рафт. Як Майнкрафт, але без Майнк. В цій грі треба виживати в океані. Ну, ми тут вже не трохи пограли. Ціла база.
Дім, ми тут живемо.
Ну так.
До речі, ти бачив мій вкусний супчик?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Знаєш, я такий щось не голодний.
Як це?
Ну, е, я ще не зголоднів.
Ми зараз підемо туди розвідувати, що там.
О, я жрати хочу.
То йди і поїж мого супчика.
Та підожди, без мене не йди.
Я тільки подивлюсь. <laughs> Так, що ми тут є?
І не дивися без мене.
У, уля-ля. Давай, я тебе чекаю, не рухаюся. От тільки зараз я підійду до тебе ближче, щоб ти не бачив.
Біжу! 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 Тут.
Давай я буду з- починати з останнього поверха.
Ні, я хочу.
Чого?
Ну тому що я це маю зробити.
Тихо, мікаю.
А, то добре, йди поїж, я тебе чекати не буду.
Е, ні. Я ж тебе чекала.
Ну, нарешті. Ух ти, дивись, тут куча записок всяких.
Ого, це, походу, школа.
Напевно.
Ні, це якийсь офіс.
Це якась офісна школа. Ух ти. Зараз я мастер. Дивися. Стій, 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 стій.
Зараз ти мастер покаже, як звалюватися з домів.
Я. Я. Ти мені помішала. Якби не ти, то я б впорався. Але ти мені помішала.
Ну, тоді я пішла без тебе, щоб не мішати тобі.
Добре, йди. Опа, опа, я швидше, я швидше, я швидше, я швидше. А не так, не так, дивися. Е, взагалі-то треба було робити отако, отако і отако. Бач?
А, зрозуміла. Окей, це легше.
Е, тепер розбіжатися і скакнути.
Ва!
Єй! І тепер наверх. Стій, тут є щось? Нема. Стій, там щось було? А, це тільки це.
Усе, тут залишилась остання кімната.
Стій, будь ласка, це...
Диви, я бачу чаїк.
Дивись. Опа. Давай, давай, давай.
Я перша, я перша, я перша.
Я перший! Ой.
Портал!
Давай.
Радіо.
Це людина.
Ти знайшов людину! Ми знайшли людину!
Вона розмовляє по-англійськи. Іностранка.
Дивися, ми два кабана, які знайшли людину. Два неандертальця, я це сфоткаю.
Пішли з нами. Ой, вибач.
Ми знаємо, де їда, не переживай.
Пішли з нами, людина.
Це не людина.
Це голограма.
Так, стій, що тут написано?
Може, це галюни?
Утопія! People!
Ой, я взяла щось.
То, то люди.
Так, я взяла щось.
People то люди. Е, окей, добре. То вона вірить в утопію. О, в мене якась е, ачівка. Щось там радіо.
Мене теж.
Radio tower. А, це radio tower!
Це радіовишка.
Так, зараз тихо, чекай. Як, як сюди забратися?
Ладно, пішли звідси.
Ну так. Думаю, що тут вже нічого нема. Бульк. Я не постраждав. Картошка. Свята картошка.
А тобі вже погано, да?
Так що ще не все так погано.
Та я вже ходити нормально не можу. Я, я починаю ходити як цапля, а це перший признак цього сумасшествия. Ей! В тебе є дерево? Немає дерева, ну одне є. Ем, в нас є погана новина.
Тут ця картошка. Дерево закінчилось.
Так.
Так во.
М, ну що ж, думаю, відпливаємо, так?
Ну, думаю, так. Ну, бо нам вже тут нема що робити. А, знизу дивися, там ще затоплено.
Дерева нема. Давай відпливаємо швидше. Найде, знайдемо якийсь острів.
О, ні, я м'якаю від голода. Я вже реально м'якаю.
Це погано. Поїж. Суп їж. Так.
Дай мені миску. Дайте миску.
Стій, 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 стій. Стій, капітан, за стіл.
А, за стіл.
Капітан має їсти за столом.
Дякую. О, непоганий суп.
Знаю.
Клас.
Це я готова. Я не.
Ой, я з тарілкою з'їла.
Я точно не.
Ми вже пливемо. Попереду в нас.
Мені хочеться на той острів, який за тисячу сто блоків, е, блоків, метрів. Е, но на, треба до ближайшого, який отамо.
Згодна.
Судя по всьому, я зараз і акулу кокну, але з голоду. Я із-за голода кокну акулу. Акула!
А я зайнята капітанська.
Одна стріла в ніс і друга стріла в цей. Е, в хвіст, під хвіст і все. І мінус акула.
І хочу так тобі сказати, що наша батарея скоро вийде з ладу.
О, це дуже погано. Виключай. Бочка, я хочу бочку, я хочу. Моя буде.
Моя, моя, моя.
А?
Ще й тебе зараз візьму. Е, так, е, по курсу десь там був острів.
Великий острів.
Е, давай спимо, щоб е, днем е, туману не було, знаєш?
Ні, треба пришвартуватись, бо ми можемо оказатися завтра вже на другій його стороні.
Ні, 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 повір, ні. Е, спи.
Ну окей. Ні, це не це не цей. Це водорослі поросли вище океану.
А,
А ти що думала?
Е, така лодка, яку е, хтось кинув.
М.
Там сундук буває.
так.
Ну тоді я на острів.
Добре, я коли я цей займаюся.
Пташечка, є цікаво.
Опа.
О, бачу, як вона. Я, вона як прям серфер. А ні, це ти.
Опа, я так ухиляюсь від неї.
Я буду шукати кабана.
Е, е, добре. Пам'ятаєш тактику для цих...
Для кабанів?
Ні, не для кабанів, а для цих пташок. О, бачу кабана.
О, клас. О, я знайшла печеру. О, я знаю, тут гриби будуть. Може. О, земля, напевно, буде. О, да, гриби.
Опа!
Кабан.
Я з кабана прямо перед ним видірнув дві стріли.
Е.
Все, в мене лук сточився. Тан тан да да дан дан та да дан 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 тан тан та да дан да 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 та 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 да да тан та да дан тан та да дан. Є, мінус кабан. Це було дуже легко, якщо чесно.
У мене місця нема, ти йди далі.
Добре, в мене є. О, оце хорошо, я в туалет сходив.
Е.
Правда, чогось тут цієї газети нема. Ну, це газета океанічна. Трофей якийсь був. Ні?
Де?
Здрасте. Що?
Що з тобою?
Все нормально? Підожди. Ой! <laughs> Звіть мене скалозуб.
Странно ти.
Надіюсь, я не отравлюся, во.
А ти уверен, що вона не жива?
Та ні, не жива.
Глаз подвигався.
Де? Давай зараз поспимо швиденько і будемо ловити цього.
Карася.
Якого карася? Цього.
Оцього.
Ну такий бігає, індюка оцього.
А, індюка, окей. У мене вже є сіть. У мене вже є
Патрони. Пушка.
сітьокидалка, пушка. Так що ми можемо йти. Тільки треба його для спочатку знайти і зрозуміти, як ця пушка працює. Якщо я вистрілю, то воно збережеться?
Ні, не стріляй!
Ой.
Вистрілила.
Ага.
Стріляє. Ну, зберігається.
Ні.
Ну, ти молодець!
А, в нього багато... Ні. <laughs> Ні.
Так, іди сюди.
Ну, знайдемо ще одного. Тут є.
Іди сюди, іди сюди. Буде в мене вже друга їжа. Давай, а ну іди сюди. Я зараз тебе як догоню.
Стоп, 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 стоп.
Ну.
Я знаю, е, як е, цей, де знайти такого цього головастика, як в тебе на голові.
Ну, де? Показуй.
Отам. Уі!
Ну, де ці скіли зуби? Скели.
Ото та плавали.
Я більше тобі пушку не довірю. Дай сюди. Е, маю надію, коли ми цей е, не вернемося додому. Ось стій.
В смысле не вернемося.
Кура, я... О, стій, я можу добути якісь непонятні сині водорослі.
Які?
Це срібна алга. Е, добувай такі голубі, як твої волоси в Майнкрафті е, водорослі.
Окей, але я таких ще ніколи не бачила.
Я бачив один раз це тоді, коли я їх добив. Тобто зараз.
А, окей. О, дивись, я бачу якусь розвалину.
О, клас!
Тут має бути скриня. О, і скелезуб. Будь ласка, навіть два. Ні, один. Не знаю, там може в жовтих риб затісався. От бачиш, тут плаває. Обережно ззаді.
А! А ну йди звідси, монстр! Ні!
Ну, ну що ти зробив?
Ой-ой.
Профукав цілого скелезуба. Це ж два порошка.
Та що я зараз хочу це її? Е, їсти.
Може тут в жовтих риб ще якийсь затісався? Ні.
Е, зато я здобув цю, е, ці голубі водорослі. Так, по-перше, нас гризе акула, по-друге, я спробував пережарити, ізучити цю водоросль.
Де? А, цю синю?
Так, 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 так. Но з неї нічого не, нічого не роб... ну, не можна зробити.
Її можна їсти.
Їсти можна? Вже її можна було пожарити.
Може. То зараз ще знайдемо. І, до речі, друзі, напишіть, друзі, напишіть, як назвати нам цю акулу.
Саш, не забувай, ти не записуєш.
І, до речі, друзі, напишіть в коментарях, як назвати нам акулу, бо ми вже не знаємо, як її назвати. Ми і Толіком, і Васею, і Жорою називали, та даже Ларискою. Не виживає ні одна. Назвіть так, щоб... Хоча... Да, давайте назвіть так, щоб зразу откинулось.
Ні, акула один, акула два, акула три. Все.
А тоді на що це казати?
А, ну добре, все. Ну все, пливіть, щось робіть.
Окей.
Все.
Давайте вже ж того індюка намалюємо.
Е, я сказав слова.
Це я сказала.
Ні, я, я, на камері чітко видно, що я.
В смислі? Ти себе знімав?
Дан-дан-дан-дан.
В атаку!
Спустя одну победенну акулу і, і одну взорвавшуюся рибку, ми йдемо опять на рибку. Вже.
Гігантський місяць. А.
Короче, розказую історію. Е, тут таке наводнення сталося, е, того, що місяць дуже сильно приблизився до землі.
Логічно.
І все затопило.
Логічно.
Магнітні поля збилися,
Логічно.
е, пройшла якась буря, і все стало погано.
Так що зараз все хорошо, повірте.
Ну, да.
Я не бачу наразі цих.
О, залізо, залізо, залізо.
Ти бачиш рибку якусь?
Е, ні, взагалі ні. Я думаю, що зразу же нам повезе, як тоді.
Може, треба ще почекати, ні?
Кстати, там е, є якийсь острів, там бачив.
Де? Від нас недалеко?
Е, так, недалеко від нас.
Окей, в мене... О, так, я теж його бачу. Так, близенько.
Там краєм ока видно тому.
Так, я бачила. Де, показуй, що там. О, а ти був на горі?
Е, так, був облутав там. Один ящик.
Окей.
Буває два ящика, буває взагалі, думаю, що три.
Ну, я, напевно, знаю, що тут ще десь може бути захований скарб.
Десь тут такі, типа.
Треба зробити металошукач.
Реально?
Так.
Агуїзьо, да? Надо цей, е, е, знаходити якісь сюжетні острова. Ну, типа як те з галюнами.
Окей, дивися, я наразі знайшла якийсь міні-міні-міні кораловий риф, бачу рибок.
Риб?
І, можливо, тут буде ще один скелезуб.
А мене щось залагало. Так, в мене залагало, це добрий признак. Або поганий, тому що акула вернулась.
Чого? О, добре, хай там десь плаває.
Ну, е, цей, напевно. Ну, не знаю. О, є, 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 є.
Де я не бачу? О, так бачу.
Так.
Одна така.
Є. Один. Два. Три.
Попала.
Є.
Бистро розбирай.
Я не можу її. Все.
Я можу.
Давай, розбирай, розбирай. Є.
Розібрала. Так, одна тільки мазь.
Ну нічого, і все. Я тобі постріл не довіряю.
Чого?
Тому що ти його потеряла.
Профукала.
Профукала. Ну що ж, дуже добрий день, щоб спіймати якогось звірятка. Я теж візьму.
І Данік.
Ну?
Тепер я теж буду така моднява, як і ти.
Так? Так, там же ж цей голова.
А, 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 е, е.
Е... Клас.
Дивись на Сашу.
Ми йдемо на пляж.
О, бачу, бачу, бачу.
Де?
Отам, отам.
Е, це щоб не був козел, а був цей.
Індюк.
Так, індюк.
Ось. Бачиш його? Ідеальний образець.
Так, дивися, ти зараз з другої сторони на мене його підгониш, добре?
Окей, тоді зараз я отак підповзу.
А.
А, побачив. Кут куда? Кут куда? Кут куда? Тікай, тікай, тікай.
Ну, який він бистрий.
Капець. Давай його на ту цю гору загонимо.
Дивися, дивись, біжить, біжить, біжить. О, є!
Попав! Покажи, покажи. Дай подивись, як ти його держиш.
У нього навіть бірка є.
Бідний індик.
Ну це ярлик.
Давай його якось назвемо. Друзі, напишіть в коментарях, як нам назвати цього індюка.
Так. Так, буде в нас омлет.
Омлет?
Так.
Ні, не надо омлет.
Ну, в смысле, з яєць.
Ну це ж індюшка. Індюшка несе яйця.
А, а, добре, я хоч...
Ой, це синя, а може треба ро- рожова, р-
Я...
Ну, дві, дві треба, мабуть.
рожева. Е, отут, а так?
Вулиця і цей.
Він не втече?
Яйця несе.
Ні.
Ні. Бачиш, індюк.
Все, клас. Клас. <laughs>
Як його назвемо? Омлет?
Давай. Ну, не, треба, щоб наші підписники написали.
Більш оригінальне.
Так, якщо це поставити лайк, то ми спіймаємо ще рожеву для нього подружку індюшку.
А...
Ми ще йому козла знайдемо. Дивись, він тепер нас не боїться.
Так, ми його приручимо. У мене вісім досок і двадцять пластика.
Давай. О, стій, там цей акула чую гризе наш плот.
Та ладно.
Та що зараз нам наш цей супер сверхмодний цей?
Плот згрізе.
Да, і якор. Дивись, я зараз ще одне це скрафчу. Скрафтив. Тик. Е, так, я скрафтив поле з травою, треба його зараз полити водою, щоб виросла отака от висока зелена травичка. І е, тут е, їв е, наш індюк. Індик. Вони його постригти цікаво.
Готове? Готовий.
Та не мучте індика.
<laughs> Стрижемося.
Парикмахер?
Так, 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 так. Все підрівняно.
Може, ти ще нам огороди пострижеш? І пальми будуть сердечки.
<laughs> Так.
А ви можете розширити, щоб у вас там багато буряка росло?
Можемо розширити, але це нам не особо надо. Мам, дивись, у нас м'яса хватить.
Угу, угу.
Це благодаря того, що я побідив одну акулу і на цей назбирав кучу риби. Так що чемпіонат по риби відкривається завтра.
А.
А зараз крафте вудки, щоб цей підготуватися.
Добре, то я піду нарубаю дерева, бо вже нема з чого робити.
Е, так, так, так. Ну, а ми прощаємося і побачимося в нових серіях. Так, в мене зловилась риба. Е, скажи слово. Я в тебе беру інтерв'ю.
Ставте лайк!
Та не в тебе! Я в риби беру інтерв'ю.
А.
Дивись, вона так дивиться.
А. Я думала, в мене.
Е, так. Пуп-пуп-пуп. Що ви кажете? Пуп-пуп. Щоб підписувались на канал, так? Добре. Е, ця рибка сказала, щоб ви підписувались на канал та ставили лайки.
Юху!
Все, пока-пока!
Пока!